Мені просто хочеться поєднати, о, прикрасити оце то, що було і несло, скоріш за все, даже смерть якусь. Да? Е, хочеться, щоб воно стало позитивним, радісним і визивало, викликало на, навпаки не смуту, а радість.
Сарненська майстриня Валентина Баранова розписує гільзу, яка згодом стане лотом на благодійному аукціоні з підтримки З С У. За словами жінки, на розпис однієї гільзи потрібно від трьох до п'яти днів. Всього художниця виконала десяток подібних робіт.
Це моя художня волонтерська місія, так. Тобто, ну, це все, звичайно, що це безкоштовно, тому що я можу цим допомогти, і я це роблю.
Валентина Баранова понад двадцять вісім років працює у галузі декоративно-прикладного мистецтва. Виконала понад тисячу робіт різної складності. Жінка додає, кожна з них має позитивний зміст.
Ікони, розписи, дощечки, шкатулочки, яйця сувенірні, холсти, картини. Ну, я думаю, <laughs> навіть не можу сказати, але більше тисячі сто процентів в мене робот є. Всі роботи роблю, щоб вони були емоційно позитивні. Тому що емоційно позитивні роботи викликають ну, приємне відчуття, несуть свою енергію сильну і заряджають. Я не хочу малювати ніяких трагедій, печалі.
За словами майстрині, у роботі над гільзами використовує елементи петриківського розпису і ніколи не працює з ескізами.
Якщо це гільза, наприклад, яку дали, я ставлю гільзу, я на неї дивлюся, я собі візуально вже знаю, де в мене будуть які частини, в якому кольорі я її хочу бачити. Дивлюсь, де в неї вм'ятинки, які, де їх прибрати треба, значить, більше квітів, яких додати, щось, щоб воно було гарніше. Де тут напис, де що ми нам треба скрити. Потім я собі, собі планую, ага, чи це буде чисто розпис, чи як в цьому випадку це змішана техніка, декупаж і розпис. Ці мазочки всі накладені, вони живі, не, не продумані, де воно буде вправо, де воно буде вліво. Пензлик мене веде туди, я туди йду. Пензлик мене не веде туди, я не йду.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.